Смотри, вот здесь вот так, пустая дырка. Вот здесь должна быть просто пустая дырка.
Да все выдергиваю уже, сейчас выдергиваю.
А вот это. Взвод, вогневу позицію зайняти.
Перший взвод на вогневій позиції.
По машинам! Зайняти вогневі позиції. Прям кидай, давай я тебе покажу.
Кидай на
Давай.
Антон, прогревай уже!
Да туда там на позиції.
Ціль бачу, супроводжую.
В ході сьогоднішньої доби був відпрацьований черговий етап бойового злагодження. Тема цього етапу була прикриття механізованих підрозділів від ударів повітряного противника під час ведення ними оборонного бою. В ході цього етапу були відпрацьовано заняття стартової вогневої позиції, переведення зенітних комплексів в готовність 1, навпаки, в готовність 3, повернення на ісходний район, відпрацювання попутних нормативів. Військовослужбовці отримали необхідну практику, всі задоволені, всі задачі, які були поставлені командуванням, виконані.
Патриот своей страны пришел защищать ее, пришел до победы. Иначе никак.